В ефірі «Ваша свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Наш гість сьогодні народний депутат України Ірина Геращенко. Вітаю, пані Ірино.
Доброго дня.
Ну, можна, звичайно, привітати з святами, а можна сказати, що у людей зараз якраз тому, що свята, більш тривожні передчуття, ніж в звичайні дні. Тому що вже було дуже багато інформації про можливі провокації, які будуть влаштовувати російські спецслужби на нашій території, тому що ми знаємо, що диверсанти і сепаратисти, заслані на нашу територію, готуються до певних дій, особливо це стосується сходу України. Ми і зараз розмовляємо на несприятливому тлі. І я відразу вам скажу, що це несприятливе тло ще й породжує досить серйозну недовіру суспільства до влади, до парламента, до силових структур. І це додає, я б сказав, додаткової тривоги, тому що суспільство, яке не довіряє своїй владі в ситуації, коли країні загрожує військова небезпека і розкол, це взагалі дуже небезпечна ситуація.
Знаєте, кожна влада все-таки має 100 перших днів для того, щоб стартувати з реформами. Нинішня українська влада не мала жодного дня спокою, тому що відразу після таких кривавих подій, драматичних подій, під час яких і формувалася ця влада, розпочалася кримська епопея, потім розпочалися заворушки всі ці дійсно на сході країни, які потрібно утримувати. І тому от сказати, що можна сьогодні, так знаєте, обрушити весь шквал критики на владу, я би не вважала це так само правильним. Але я погоджуюся з тим, що в такій драматичній ситуації влада не має права відпочивати. І те, що парламент наступного разу збереться, якщо, не дай Боже, нічого не трапиться ще більш страшного, аж 6 травня, я вважаю це ненормально. Сьогодні і парламент, і уряд мають працювати в умовах надзвичайної ситуації, так само, як силові наші структури. І, до речі, та політична сила, яку я представляю, Віталій Кличко, якраз він ще у вівторок під час слухань по конституційній реформі запропонував провести чи 29 квітня, чи 30 квітня спеціальне засідання, закрите засідання з силовиками, на якому обговорити і хід так званої антитерористичної операції, і взагалі, що там відбувається з силовими структурами на Сході, що там є люди віддані Україні, що там ця корупція настільки пронизала ці структури, і досі вона ще підгодовується Іванющенками, Єфремовими, синами Януковичами, які насправді так шантажують Київ для того, щоб не зійти з оцих корупційних потоків, на яких вони і заробляли свої золоті батони насправді, що сьогодні ми бачимо для простих громадян, українців, які мешкають в Луганській і Донецькій області, ідентифікують себе з Україною, є патріотами України, там просто небезпечно знаходитися. І очевидно, що ми не вітаємо такої от гульбіща оцього, яке в яке зайшов цей парламент. А підсумок буде тільки один, що після президентських виборів, які мають відбутися за будь-якої погоди, які б сюди сепаратистські, диверсійні, терористичні групи не засилала Москва, ми маємо провести ці вибори для того, щоб обрати легітимного президента, стабілізувати владу, щоб не давати Москві жодного шансу говорити про нелегітимність української влади, мають відбутися довчасні парламентські вибори, на яких насправді так само суспільство має сказати ні, як мінімум двом партіям – комуністам і партії регіонів, причетним до цього безладу, який відбувається в Україні. Ну і почистити всі ті списки партій, які є в так званому демократичному таборі, але дехто дійсно не справляється з цією роботою зараз.
Але є величезне питання, наскільки населення східних областей України погоджується з тією оцінкою, яку ви дали, скажімо, партії регіонів. Може так статися, що якраз партія регіонів буде мати непогані результати на цих виборах, тому що населення східних регіонів буде вважати, що це його єдиний захист від тієї влади, яку вона може вважати чужою, і такою, що прийшла на хвилі Майдану, на хвилі протесту масового, а не на хвилі виборів.
Ви знаєте, по-перше, ну, насправді я не хочу ображати простих членів партії регіонів, які там мешкають, мабуть, що в деяких регіонах України і, можливо, там були віддані цій партії, але немає такої партії насправді. Це були бізнес-угрупування, які займалися виключно викачкою з країни великих грошей. Дуже символічно те, що сьогодні від цієї партії аж 4 висуванці йдуть на президентські вибори. Дуже символічно те, що сьогодні...
А яка партія є?
Ви знаєте, я хочу сказати, що дійсно сьогодні в Україні, коли існує 200 партій, то важко говорити про ідеологічні історії, але я все-таки смію сподіватися, що виборці дадуть позитивну оцінку тій політичній силі, яку представляю я, це партія «Удар». І для мене дуже важливо, що от в цій ситуації, яка є в Україні, знаєте, ми йдемо по нашій програмі. От Віталій Кличко ще рік тому сказав, да, навіть раніше, ще напередодні парламентських виборів, він сказав, що він вважає, що має бути праймеріз, що навіть по округам мають висуватися ті, хто має найбільший рейтинг. А в цій драматичній ситуації, яка є в Україні, нам потрібно не просто президент, нам потрібно президент з високою легітимністю. І це має бути єдиний кандидат проєвропейський від демократичних сил.
Ваш виборець може вам задати питання досить просте. Чому?
І тому ми підтримали Порошенка.
Чому про Порошенка я пам'ятаю, чому, скажімо, ви не взяли собі на себе реальну відповідальність за владу після Майдану? Ясно, що ця відповідальність, вона критична, що люди, які беруть цю відповідальність, будуть під навалою того, що ми бачимо сьогодні, але це відповідальність перше. Друге, я знаю, що багато хто з симпатиків вашої партії, коли голосував за неї, він все ж таки сподівався, що саме Віталій Кличко буде очолювати країну, що він буде балотуватися на президентських виборах. Замість цього ми побачили Віталія Кличка в ролі кандидата на посаду мера Києва, що аж ніяк не цікавить, повірте мені, звичайних виборців УДАРу з Харкова, Дніпропетровська чи зі Львова. Ну, це треба просто собі давати звіт.
Ви знаєте, мені здається, що як коли Віталій покаже результат у Києві, це буде надзвичайно важливо для всіх виборців «Удара» по всій країні. І Віталія, його політична кар'єра тільки починається. Йому 42 роки, Він показав успішну роботу в парламенті, він сформував ту фракцію, де немає жодної тушки, на відміну від інших фракцій.
А скільки років, я перепрошую, Петру Порошенко?
Петро Порошенко, йому трошки більше за 40 років, так, але дайте ж мені закінчити відносно удару, тому що це важлива тема.
Трішечки, трішечки, да, не набагато. Да, будь ласка, будь ласка.
І знаєте, все-таки в політиці дуже модно давати обіцянки і потім про них забувати. Кличко завжди був позиціонером того, що має бути єдиний кандидат. Особливо сьогодні я наголошую, що це питання виживання України. Наступний президент повинен мати величезну легітимність в країні, підтримку рівну і високу в усіх регіонах України, щоб жоден східний скептик не смів сказати, що це президент якогось регіону, що це президент якоїсь соціальної групи. І тому ми маємо в цій ситуації голосувати і підтримувати саме так. Більше того, ідеально би було, щоб вибори відбулися в один тур. Це було би важливо і для бюджету. Що стосується...
Слухайте, це ж питання виборців, а не питання нашого з вами бажань.
Ні, безумовно, але ми зараз з вами дискутуємо, і тому, ви знаєте, важливо, що в нас проходять конкурентні вибори, тут будуть дебати на цих виборах. Да? Ми, до речі, жорстко засуджуємо будь-які там такі, знаєте, можливості чи спроби зірвати вибори будь-якого кандидата в президенти, тому що нехай спілкуються, нехай краще відповідають на будь-які незручні питання, і це важливо, щоб виборець зміг дати свою оцінку. А те, що ви сказали, що от виборці Сходу там не поділяють мою думку, ну, знаєте...
Не тільки Сходу, може і Заходу. Просто я знову кажу, що партія «Удар» завжди була партією президентських амбіцій Віталія Кличка. І треба собі це сказати.
Ви знаєте, партія «Удар», дуже важливо, що це завжди була така достатньо проєвропейська партія і по своїй програмі, і по тому, що вона відстоювала ту позицію, що єдиного кандидата. Ми це зараз підтримуємо. Да? Ми ще раз говоримо, що Віталій не відмовляється від своїх президентських амбіцій. Але сьогодні, якщо ситуація складається так, що перший рейтинг є в Порошенка, і я це, до речі, можу пояснити тим, що люди роблять ставку в Україні на компетентність. Їм хочеться мати, мабуть, що на цьому етапі от такої драматичної ситуації в Україні президента, який має досвід, мабуть, створення робочих місць нових, досвід економіста, досвід дипломата, це те, що є в Порошенка. І, мабуть, такий оцей, я так собі можу пояснити, це такий запит і його ріст його рейтингів. Ну,
А я собі можу це пояснити тим, що Петро Порошенко на Майдані залишався в тіні трьох опозиційних лідерів – Арсенія Яценюка, Віталія Кличка і Олега Тягнибока. Хоча я знаю, що він завжди хотів відповідати за те, що відбувалося, це теж факт, ви теж прекрасно знаєте. Але лідери опозиційних партій, вони були тріумвіратом. Вони взяли на себе відповідальність за те, що відбувається під час Майдану в країні, і таким чином втратили свої електоральні переваги. Це теж жертва, до речі, яку можна сказати мужньо там приніс Віталій Кличко, але Успіх Петра Порошенка в цій ситуації можна пояснити тільки тим, що вони його заслонили своїми постатями, хоча сам він цього не бажав.
Знаєте, я не бачу, чесно кажучи, ніяких втрат електоральних у Віталія Кличка. Він має на сьогодні другу підтримку в країні. Це надзвичайно велика підтримка. Він має сьогодні 40% підтримки в Києві. Це також надзвичайно велика підтримка, враховуючи ті драматичні події, які пережив Київ, як ангел-охорони цього Майдану. І, до речі, ви задали питання відносно уряду, що ми не взяли на себе відповідальність. Ви знаєте, тут також була наша послідовна позиція УДАРу. Ми усвідомлюємо, що і в період передвиборчих перегонів, да, в яких зараз є Україна, будь-який уряд буде змушений так чи інакше, там, тобто будь-який політик, він буде змушений йти на популістські кроки, рекламувати себе, свою політичну силу. Ми наполягали на тому, що в цей уряд камікадзе, який має стабілізувати ситуацію в Україні, мають увійти технократи, люди, можливо, позапартійні. Тому ми підтримали туди, ми туди підтримали і Шеремету, ми туди підтримали, наприклад, і міністра освіти Квіта, і ми вважаємо, що вони працюють добре.
Ну, вони і увійшли. Да.
Більше того, ви знаєте, ми вважаємо, що Арсеній Петрович Яценюк так само достатньо багато робить непопулістських речей, які в цій ситуації потрібні для України. Все те, що працює на благо України, наша фракція підтримує. Більше того, ми ж допрацьовуємо всі законопроекти урядові, ми їх не тупо, що називається, підтримуємо. Ми намагаємося, щоб вони були, знаєте, більш такі прагматичні, щоб вони були менш популістські, але щоб вони і не так били по
Ну, погодьтеся, що бути учасниками голосування, бути учасниками щоденної, жахливої, невдячної роботи – це різна доля.
неголосування. Немає жодного законопроекту, який би ми голосували, який би ми не допрацювали. Так були і зміни до бюджету, і саме ми наполягли там на кількох дуже важливих речах. Так був так і цей званий антикризовий пакет, який ми так само допрацювали, коли там запропонували і скоротити певні міністерства і відомства. І насправді уряд в усіх тих питаннях, які вимагають від нас нашого плеча, він може на нього розраховувати. Але там, де ми вважаємо, що діють непрофесійно і неправильно, ми будемо це рихтувати.
Ну, погодьтеся, що і Шеремета, і Квіт, вони не представники вашої політичної сили. А за що сьогодні ви в країні реально відповідаєте?
А сьогодні, по-перше, ми відповідаємо як учасники парламентської коаліції, в тому числі і за цей уряд. Ми ж не знімаємо з себе відповідальності за його діяльність. І тому ми маємо право його і критикувати, як ті люди, які несуть за себе відповідальність.
Як члени правлячої коаліції, да, звичайно.
Абсолютно. І ви знаєте, я не вважаю, наприклад, що якщо я сиджу там в парламенті, я не відповідаю за владу. Ні, це неправда. Тому сьогодні ми поділяємо цю відповідальність. Інше питання, що якщо ми члени правлячої коаліції, то ми вимагаємо, щоб до нас більше дослухалися. Ми вимагаємо на посилення, наприклад, силового блоку. Абсолютно очевидно, що цей блок сьогодні має бути аполітичний і сформований з жорстких професіоналів. Тому що зупинити цю ситуацію на Сході можливо тільки дуже точечними професійними діями. Так само,
Валентин Наливайченко, представник фактично вашої політичної сили, він професіонал, але до нього є не менше претензій, ніж до інших силовиків сьогодні.
так, і ви знаєте, да, він професіонал. Мені здається, що якраз сьогодні Служба безпеки України в цих катастрофічних умовах, в яких Працюють, на жаль, часто силові структури, тому що вони були зруйновані, і ми усвідомлюємо, що це було запущений сценарій кількарічний. А до неї не менше питань, тому що ті операції, які проводяться Службою безпеки, та інформація, яку вдається зібрати, в тому числі нашим службам розвідки, це надзвичайно важливо. В нас відроджується сьогодні наша розвідка, контррозвідка. Це ті речі, які були зруйновані. І ви знаєте, якщо журналіста не можна виховати за 5 років в університеті, то розвідника чи контррозвідника, да, потрібна практика, то в цих професіях потрібен ще й досвід, а там запускалися інші сценарії. Ми з вами знаємо, скільки зрадників на Сході, да? Коли ми знаємо випадки, і в Криму що було. От ви знаєте, я ж не маю жодного відношення до силових структур, я стріляти не вмію в тирі, ніколи в житті там не була, да? Але мені дзвонили дуже часто оці хлопці, наші військові в Криму, в тому числі там з батальйону наших морпіхоти з Феодосії, ми спілкувалися із нашими там кораблями, що застряли в Донузлаві. І от в мене найбільш таки просто комбо в горлі, коли позвонили вже потім хлопці з Феодосії і розказали, що коли їх захопили, їх здав заступник їх командира. Командира взяли в плін, а людина, яка була з ним поряд кілька років, вона їх перераховувала зі зв'язаними руками і заклеєними ротами по головам для того, щоб здати під розпис російській владі, що всі здані. То ця ж людина була скільки там туди внідрена. І цей зрадник же там зараз в Криму десь обітає і таке інше. Ось в яких умовах сьогодні існує наша армія, наші силові структури на Сході. Ми маємо про це говорити. Да? І які б вказівки не давалися з Києва, дуже часто вони не виконуються саме цими людьми. Тому, знаєте, важко, коли вчора ще до міліції був 1% довіри, да? За 2 місяці повернути 100% – це неможливо. Але те, що сьогодні лише 5% довіри, це теж ненормально. І тому от саме силові структури мають бути посилені. Я це хочу сказати.
А є за таких умов взагалі шанс втримати східні області України?
Це дуже багато тут залежить від самих східних областей. Ви знаєте, абсолютно очевидно, що самі східняки, да, України, вони мають дати відповідь на запитання, дійсно, от що для них є питанням виживання. Російська мова, якою вони вільно спілкувалися весь цей час, це те, що в їх лікарнях немає зеленки навіть. Це те, що без корупції там неможливо дитину в дитячий садочок влаштувати, а на цвинтар треба записуватись за 10 років до смерті. Далі, хто влаштував цю корупцію? Бандерівці? Хто бачив в Донецькій чи Луганській області живого бандерівця за ці 20 років? Там і досі панує Ахметов, Єфремов. І зараз ці люди, які і тримали ось там резервацію, ось цю корупційну, вони просто шантажують Київ для того, щоб залишитись на потоках. Ці дві області завжди були дотаційними. На їх утримання виділялися величезні кошти з бюджету України, в тому числі на утримання депресивних шахтарських регіонів. Чому ж наші шахтарі такі злиденні? Та тому що до них ці кошти не доходили. І дуже важливо, щоб ми доносили цю інформацію до людей. От запитують, чого ти, наприклад, не їдеш на схід? Я намагаюся в кожному ефірі спілкуватися з цими людьми, тому що це ширша аудиторія. І, мабуть, не випадково сепаратисти захоплюють телевежі там, щоб виробити українські телеканали і просто вмикнути оцей російський бруд.
І так само скажіть, будь ласка, хіба це нормально, що ми не мали можливості спілкуватися з цим регіоном скільки років? У нас були там пару так званих, да, вони і зараз існують, прямі ефірних програм, де ж не було можливості доносити позицію. Це гав-гав-гав-гав-гав-гав-гав. Коли ти намагаєшся тільки говорити правду і доносити позицію, цифри, факти, перебивання тебе іде і таке інше.
А первинні організації вашої партії? Вони ж там існували так чи інакше?
Да, більше того, ви знаєте, вони і існують там. І от зараз до нас до парламенту, я хочу вам порекламувати, зайшов депутат від молодий, до речі, від Донецька, який очолює там нашу первинну організацію, Єгор Фірсов. Він є надзвичайно активним учасником всіх там рухів проукраїнських, він веде там дуже серйозну роботу, і це небезпечно сьогодні. І якраз в ці дні він знаходиться на майські, на травневі свята, так звані майські, да, знаходиться там, бо там проходять ці всі мітинги. От, і знаєте, мені здається, що нам сьогодні потрібно більше проводити паралели з Кримом. Да? От сьогодні 1 травня, і на так звані майські завжди так звані бандерівці з Києва, з Черкас, з центральної в основному України їхали до Криму зловити перші ці промінчики сонця, залишити там свої перші гроші, там якісь, да, відпочити 3 дні. Скажіть, будь ласка, що сьогодні відбувається в Криму? Там стартував туристичний сезон, там пусто, там пусто.
Там очікують Володимира Путіна. Це, мені здається, важливіше.
Там пусто. І мені здається, що сьогодні от шанс запитати в кримчан, вам добре без бандерівців? Яких бандерівців? Давайте подивимося, навіть коли Янукович приїжджав і там перекривали кортежами все, що заяць не міг проскочити, то це покажеться дитячим лепетом по безпеці і по тим взагалі речам, які зараз будуть з приїздом.
Але ж ви розумієте, що курортний сезон насправді забезпечував певними доходами досить невелику частину населення Автономної Республіки. Більшість людей – це люди, які завжди сподівалися на державну підтримку, і вони будуть сподіватися на неї також з боку Москви. Якщо Москва зможе їх отримувати, вони будуть спокійно до цього ставитися, до порожніх пляжів. Знаєте, не понаїхали, нам більше останеться. Ви не знаєте цієї філософії утриманця.
Ви знаєте, ви розпочали вашу програму з цікавого запитання, да, наш з вами діалог, що от всі критикують українську владу, там і немає такої програми, де б там не був шквал критики справедливої, несправедливої щодо української влади. Кримчани, вони ж ментально хоч в чомусь та українці, от в тому, щоб критикувати. Я дуже хочу подивитися, як зараз будуть будуватися їх взаємини з владою і з ними. Тому що дійсно можна було бути незадоволеними, що понаїхали, або що не приїхали, або там що ціни ростуть. Нехай це зараз спробують сказати, хоч комусь. І вони відчують так само цю різницю відносно того, наскільки демократія є цінністю в їх житті.
Ви так говорите про цих людей, ніби вони голосували на якомусь вільному референдумі, а не під фактично під військовим впливом сусідньої держави за все це.
Чи тільки... Ні, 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 ні. Ви праві абсолютно. От, і тому, до речі, те, що там не було вільного референдуму, це був псевдореферендум, це очевидно. Але Всі оці жахи, вони ж впали на благодатний ґрунт. Якби там не кричали «Росія, Росія» з прапорами, там не можна було провести це. Тому все це важливі паралелі для Східної України зараз, яка має триматися, а центр має дійсно більш жорстко говорити з сепаратистами. Ніяких загравань з сепаратистами, от этой Камарінської в кокошниках перед ними і з балалайками не можна плясати. Потрібно захистити там простих громадян, а не сепаратистів. І тому, до речі, от наша фракція вважає надзвичайно небезпечними в цьому контексті таке намагання, знаєте, торпедувати написання Конституції під дулами автоматів сепаратистів, під диктовку Кремля, що ми там і до 25 травня маємо узгодити текст. Нам здається, що насправді в передвиборчий період Конституція, вона завжди буде писатися, враховуючи рейтинги кандидатів в президенти. І це не є правильним. А вона має все-таки бути вдосконалена, українська Конституція, виходячи з інтересів України. І більше того, очевидно, що немає жодної сильної держави в світі, де є слабий центр. Ми маємо говорити про децентралізацію, ми маємо дати регіонам більше повноважень, але не за рахунок повного там нівеляції центру. І зробити це потрібно, до речі, це позиція нашої фракції, не лише за рахунок там вдосконалення Конституції, а прийняти закони, бюджетний кодекс, податковий кодекс, закон про державні адміністрації, закон про місцеве самоврядування, який і розширить ці економічні і гуманітарні повноваження.
Віктор Ющенко, в адміністрації якого працювала, ще після грузинської війни зробив певні висновки про те, якою є реальна небезпека для України. Він полетів до Тбілісі, пам'ятаєте, разом із покійним президентом Лехом Качинським і керівниками балтійських країн.
Звичайно.
Він досить жорстко відреагував на цю небезпеку.
Так.
Мені здається, що українське суспільство в цілому тоді не зрозуміло його постави. Більше того, це завжди було претензією до Ющенка. До нього можна по-різному ставитися, але був конкретний момент. Так? І навпаки вважалося, що от він, значить, гальмує нам стосунки з Росією, газ, дешевий газ, нас будуть карати, ми не маємо так себе поводити. І мені здається, що українське суспільство зараз фактично розплачується за оцей інфантилізм, який був проявлений в той час.
Ви знаєте, а я неодноразово мала такі теж дискусії з членами партії регіонів, які вважали, що от Путін там не любить Ющенка, або там, не знаю, інше.
Саакашвілі.
Да, або Саакашвілі. Я їм говорила, ви не розумієте, Путін не любить президента незалежної України. І тут акцент на незалежної України, немає значення прізвища. І ми сьогодні бачимо, що це правда. Просто до Януковича вони не ставилися як до президента. І сьогодні, коли ми бачимо ту ганебну роль, яку відіграє людина, яка просто не має ні чести, ні совісті, це безчестям себе покрила, не завжди виконує в Москві. Тому яка просто внідрила сюди оцих російських окупантів, тільки, знаєте, таких скритих за ці 4 роки в усі сфери українського життя, власне, вони його вважали своїм, і він у них був на якомусь величезному крючку, на якому це ще питання істориків і спецслужб дати відповідь на ці питання. Але абсолютно очевидно, що ми сьогодні тільки усвідомлюємо, да, той рівень загрози, який постав перед Україною з боку сусідньої держави. І, можливо, це той іспит, який дійсно допоможе Україні, ну, вже точно відірватися не лише від радянського минулого, а й дати відповідь на питання колективної безпеки. Ви подивіться, як змінюється сьогодні ставлення українців до НАТО. І очевидно, що той рівень височенний сьогодні підтримки інтеграції до Європейського Союзу, це так само величезна заслуга товариша Путіна, який сьогодні є головним рекламістом того, що від Росії треба бігти просто в інший бік якомога швидше.
То ви вважаєте, що українське суспільство здатне на це випробування відповісти? Чи воно дозріло до розуміння своєї, якщо хочете, самостійності у ухваленні геополітичних і цивілізаційних рішень?
Ви знаєте, просто загроза настільки серйозна, що Україна сама з цим не впорається. І ми маємо чесно про це говорити. І тому дуже важливо, щоб українське суспільство, в першу чергу еліти, журналісти, політики, і, до речі, ми цим дуже серйозно займаємося, доносили рівень загроз до Європейського Союзу. Адже, скажімо прямо, вони ще менше, ніж українці, усвідомлювали рівень загроз від Януковича, від Європейського Союзу. Да, і оця, насправді, така...
Вони хотіли мати партнерів, а не ворогів.
Да, і оця така, знаєте, мила дипломатія, вона так само призвела до того, що санкції були введені проти українських чиновників занадто пізно, коли вже гроби несли по Хрещатику. Так само сьогодні потрібно усвідомити, що Путін не зупиниться на Україні. Буде Польща, будуть Балтійські країни. Це загроза для всього світу. Зупинити лише тільцем України, да, оцим от, видушеним командою Януковича не вдасться. Тому хочеться, не хочеться, але потрібно сьогодні всім разом не просто виконувати свої зобов'язання перед Україною згідно Будапештського договору, Будапештського меморандуму, а в першу чергу захищаючи і європейські цінності, і європейський дім від оцього нью-деспота і нью-диктатора, який сьогодні існує в Москві.
Європа і зараз, мені здається, запізнюється.
Європа не усвідомлює рівню ризиків, але там, ви знаєте, починають боятися вже еліти. І у нас є дуже серйозні партнери, зокрема, це країни Балтії, країни Польща, да, та сама, для яких Москва і оці всі загрози, це ж не питання там далекої історії, це їх 20-річна історія лише, вони це добре пам'ятають.
Я їх кілька років тому вважали параноїком в Європейському Союзі, коли вони про це все говорили.
Так, і от ви знаєте, да, і тому мені здається, що сьогодні нам всім потрібно активніше працювати.
Зараз це все змінюється.
Україна сама в цьому не вистоїть. Ми маємо шукати не просто партнерів в світі, які будуть висловлювати глибоке занепокоєння, а які будуть стояти поряд з нами і зупиняти диктатора.
Ну, будемо сподіватися, що український голос тут буде почутий, і що от ці травневі дні, які Росія готує, звичайно, для нових випробувань української державності, для нових випробувань українського народу, насправді будуть часом, коли епоха тероризму і випробування для України вона почне потроху змінюватися на краще. Коли почне вгамовуватися ситуація, коли почнуться пошуки шляхів взаєморозуміння між різними регіонами України, коли російське керівництво усвідомить, що економічні санкції рано чи пізно приведуть до краху цієї структури, яку вибудував за останні роки Володимир Путін. Це є сподівання, з яким ми попрощаємося з нашим гостем, народним депутатом України Іриною Геращенко. Дякую, пані Ірино, що прийшли до нас цього дня. І програму цю провів Віталій Портников. Хай щастить.